Блогерка втратила 6 мільйонів через фейковий Monobank. Хто винен, вона чи банк? Розбираємось. Привіт, я nestor factor. Сьогодні про резонансну історію, два табори в коментарях і важливі уроки для всіх. Ксюша Манекен, блогерка та власниця бренду Ода, втратила 6,2 мільйона гривень. Факт підтверджено. Як це сталося? Вона хотіла зняти гроші з ФОП-рахунку в Monobank. Знайшла в Telegram чат підтримки, написала туди. Проблема: чат був фейковим, підробка. Менеджер сказав: "У вас проблеми з додатком, треба перевстановити". Вона перевстановила, підтвердила один push-запит. Шахраї отримали доступ до рахунку. За годину 19 переказів, від 200 до 700 тисяч кожен, всього 6,2 мільйона. На рахунки українських ФОПів. Гроші зникли. Позиція Манекен. Вона звинувачує Monobank. Чотири пункти. Перше, банк не заблокував підозрілі перекази. 19 транзакцій за годину – це ненормально. Друге, деякі ФОПи вже були позначені як шахрайські навіть у Google. Третє, жодних додаткових перевірок. Без смс, без Face ID, без коду. Четверте, банк порушив закон про захист клієнтів. Позиція Monobank. Олег Гороховський, співзасновник, каже: "Жоден банк у світі не врятував би ці гроші". Пояснення банку. По-перше, клієнтка добровільно передала доступ через фейковий Telegram. По-друге, вона видалила додаток за порадою шахраїв, тому не бачила сповіщень про списання. По-третє, система не вважала платежі підозрілими. Для активного ФОПа 19 переказів за годину може бути нормою. По-четверте, більшість грошей пішла на нормальні ФОПи в інші банки, не шахрайські. Обидві сторони частково праві. Манекен права в тому, що 19 великих переказів за годину – це дивно. Система могла запитати додаткове підтвердження, захист клієнтів можна покращити. Monobank правий в тому, що клієнтка добровільно дала доступ, видалила додаток, тому не бачила сповіщень. Для активного бізнесу такі перекази можуть бути нормою. Жоден банк не може захистити від соціальної інженерії на 100%. Це класична схема соціальної інженерії. Шахраї не зламували систему, вони зламували людину. Банк не попросить вас перевстановлювати додаток. Банк не попросить підтвердити доступ. Справжня підтримка Monobank тільки в офіційному додатку. Порада 1. Ніколи не шукайте підтримку банку в Telegram чи Google. Тільки офіційний додаток. Порада 2. Банк ніколи не попросить перевстановити додаток чи надати доступ. Порада 3. Якщо щось виглядає підозріло, зателефонуйте в банк за офіційним номером. Не довіряйте номерам з пошуку. Порада 4. Увімкніть додаткові сповіщення: SMS, push, email. Все одразу. Порада 5. Для великих сум встановіть ліміти на перекази. Це уповільнить шахраїв.
Хто винен? Обидві сторони частково. Манекен довірилась шахраям. Це її помилка. Monobank міг краще захистити. Це їхня зона для покращення. Але найбільше винні шахраї. І поки банки борються з соціальною інженерією, ми маємо бути пильними. 6,2 мільйона – це не просто цифра, це зарплати працівників, оренда, тканини для виробництва. Це чийсь бізнес. Будьте обережні, перевіряйте все двічі.